Слава Богу, брати і сестри, за цей прекрасний час, що ми маємо у перших днях цього нового дві тисячі двадцять шостого року, що ми змогли зібратися тут, у домі Господньому, щоб разом у спільності з братами і сестрами, які також люблять Господа, шукати Його лиця, шукати Його волі, старатися прославити Його і старатися робити те, що вгідне у Його очах. І цей, як рік пройшов, цей дві тисячі двадцять п'ятий, він уже пішов у забуття, і що добре у нас траплялося, що не дуже добре траплялося інколи. Але по великій милості Божій Він нас беріг, ми живі, здорові на цьому місці зараз, за це слава Богу. І я би хотів, перш ніж ми підемо до молитви, зачитати місце зі Святого Письма, потім ми трохи пороздумуємо над ним і будемо молитися. Це буде Ісаї, сорок третій розділ, вісімнадцятий вірш і нижче. Ісаї сорок три, вісімнадцять. Не згадуйте вже про минуле і про давнє не думайте. Ось зроблю я нове, тепер виросте. Чи ж про це ви не знаєте? Теж зроблю я дорогу в степу, а в пустині річки. Буде славити мене польова звірина, шакали та струсі. Бо воду я дам на степу, а в пустині річки, щоб напувати народ мій, вибранця мого. До цього місця. Ми прочитали місце з книги пророка Ісаї, і щоб ми так більше розуміли, ці слова Господь промовляв через Ісаю у часи, коли Ізраїль був не в найкращому становищі ні перед Богом, ні, ні у фізичному, ні в тілесному, тому що ми знаємо, коли Господь їх вивів, Він поставив перед ними заповіді, і Він сказав: я ставлю перед вами благословення і ставлю перед вами прокляття. І поки у них були хороші царі, які шукали Бога, то народ він теж шукав Бога, але коли прийшли царі, які ходили за іншими народами, за іншими богами, вони почали відвертати народ. І до цього моменту, коли Ісая промовляв ці слова, багато земель Ізраїлевих, які Бог обіцяв їм дати, їх відібрали вороги, багато народу понищили, і народ пробував у цьому стані нестабільності. І якраз у той час була загроза того, що прийде Вавилонський цар і візьме усю землю у полон. І у цей такий час непонятний, незрозумілий, що робити, страшно, навкруги одна біда. І Господь говорить до свого народу такі слова: не згадуйте вже про минуле і про давнє не думайте. Можливо, Бог знав, що ці люди, Бог точно знав, що ці люди, можливо, думали, що Ми скільки нагрішили перед Богом, ми скільки зробили неправильного, ми служили іншим богам, і якщо ми навіть вернемося до Бога, то Він нам точно вже не простить. Але Господь каже, що не згадуйте вже про те минуле і про те давнє не думайте. І далі Він каже слова обітниці, слова такі обнадійливі, що я зроблю щось нове. І далі він говорить, Господь досить дивні речі, він каже, теж зроблю я дорогу в степу, а в пустині річки. І знаєте, регулярний слухач, який, можливо, чув ці слова або читав, він, напевно, міг подумати, ну, Господи, та ж ми знаємо, як виглядає пустиня. Пустиня – це те, те місце, де дуже багато піска, де сильно жарко, де з усього живого, що є, це отруйні змії, отруйні ящірки і отруйні скорпіони. І ще де-інде ростуть кактуси. Це те, як пустиня виглядає, що ти маєш на увазі, Господь, що річки ти зробиш у пустині. Звучить так цікаво, але ми є дуже благословені люди, брати і сестри, що Господь нам відкрив того, через кого Він здійснив цю обітницю, через кого Він зробив ці річки у пустинях мільйонів людей, у серцях мільйонів людей, в яких серцях була пустиня, в яких серцях не було ніякої надії, але Він проклав ці річки, це Ісус Христос, народження якого ми зовсім недавно згадували, і це є дуже велике, що Ісус Христос зробив для нас, і я можу засвідчити свого життя, що в мене був період в моєму житті, коли я проходив через дуже сильну пустиню, коли зовсім не було ніякої надії, але коли я прийшов до Ісуса, коли Ісус появився в моєму житті, то та пустиня мого серця, та пустиня, через яку я проходив, вона стала тим прекрасним оазисом. Так, пустиня все одно буде навколо нас, але коли ми впустимо Ісуса у своє серце, то Він зробить той прекрасний оазис у нашому серці, де є зелень, де є ті дерева, де є вода, де є життя. І я далі би хотів також розібрати двадцятий вірш, що ми глянули, я хочу зачитати його ще раз. Тут пише так: «Буде славити мене польова звірина, шакали та струсі, бо воду я дам на степу, а в пустині річки, щоб напувати народ мій, вибранця мого». І знаєте, перша тут так згадується знову, Господь каже, що я дам ту воду на степу і річки у пустині. Але це не єдина дивна річ, про яку Господь згадує у цьому вірші.
Якщо ми замітили тут на початку вірша, згадуються, згадуються дві тварини – шакал і струсь, тобто страус. І якщо ми глянемо назад у п'ятикнижжя Мойсея, ми знайдемо, що Господь, Він давав Ізраїлеві коли закон, і Він також поставив перед ними тварин, які їм можна споживати, яких їм можна мати, а також Він їм сказав про тварин, до яких навіть дотикатися не можна, тому що ці тварини є нечистими. І що цікаво, що шакал і страус – це і ті тварини, які і входять у той список нечистих тварин, до яких не можна не дотикатися, їх не можна їсти. Господь сказав, ось цих тварин, овечок або волів, ви можете тримати у себе в місті, ви можете тримати у себе у стайні, вони можуть бути біля вас, але ці тварини, ці шакали, ці страуси, вони мають бути за вашим містом, вони мають бути за мурами вашого міста, вони мають бути там у цій пустині, там у тому степу, тому що вони є нечисті. І ви знаєте, брати і сестри, це, це є дуже так наглядно, як Господь показує, тому що це ми, це ми були тими людьми, коли ми не принадлежали до ізраїльського народу, ми були десь там, за мурами того міста, за мурами Божого народу. Ми ходили десь там по цій пустині, шукаючи знайти хоч ковток цієї води, але як ми можемо знайти воду у пустині, її там практично немає. І що Ісус Христос робить? Він умаляє себе, Він приходить на цю грішну землю. І Він не просто приходить у то місто до свого народу, але Він виходить за межі того міста, Він виходить туди, до, де зібрані усі ці нечисті тварини, де усі ці народи язичницькі. І Він приходить до нас, і Він прийшов на цю грішну землю, Він був тут з нами для того, щоб нас врятувати, для того, щоб дарувати нам життя. Він пожертвував всією славою неба, Він пожертвував всім, щоб прийти до нас, які зовсім були негідні, які ходили десь там по пустині, десь там по степу, які були недостойні навіть приближатися до міста. Але Господь прийшов і Він вибрав нас звідти. І пише в одному місці, що ви колись не народ, а нині народ Божий. Ви колись не помилувані, а нині помилувані. Слава Богу за це. І знаєте, є, пише у одному місті, що не дано нам іншого імені під небом, яким ми могли би спастися, крім імені Ісуса Христа. І інше місце говорить, що і пізнайте істину, а істина вас вільними зробить. Наш Ісус Христос – це є істина, який прийшов на цю землю, щоб ми Його пізнали, щоб ми, які гинули, щоб ми, які тинялися по цій пустині, щоб ми могли мати надію на ці джерела живої води, які, які Він обіцяє усім, хто приходить до Нього. І також я би хотів поділитися історією. Це було багато десятків років назад у одному з міст Радянського Союзу, такого зимнього холодного дня, один спортсмен своїм другом, він проходжувався по набережній річки. Цей спортсмен, він був чемпіон, неодноразовий чемпіон по плаванню, завоював багато медалей. І вони, коли проходили по березі цієї річки, упереді вони доходили до одного моста, і нараз вони дивляться, і з того моста злітає автобус, повний людей, він падає просто у ту холодну річку і починає тонути. Там була сильна глибина, напевно, ми це точно не знаємо. І що цей спортсмен, яке рішення приймає, він скаче у ту річку, у ту сильно холодну воду, на ту глибину, куди падає той автобус. Він якимось чином розбиває вікно того автобуса, він починає витягувати людей по черзі, витягувати їх на берег, ниряти за іншими людьми. І на момент, коли він витягнув вже двадцять людей з того автобуса потонувшого, коли він хотів нирнути ще раз, він уже не міг навіть стояти, він просто впав, його швидка забрала уже без свідомості. Він пробув приблизно тижня у комі, і коли він почав відходити, почав встановлюватися, про це почали говорити у новинах, він став таким героєм у тому районі. Люди говорили і казали, що якщо просто подумати, він максимум міг би спасти двох-трьох людей з того автобуса при цій температурі води на цій глибині. Але він врятував двадцять людей з того автобуса. І знаєте, чому я розказую цю історію? Тому що це є дуже похоже до нашого Ісуса Христа, який також маючи все, який також маючи всю славу неба, маючи усю ту славу ангелів, коли йому поклоняються весь час, коли його славлять весь час, Бога, є, Бога вічного, Бога всесильного, Бога єдиного, якому немає рівних, і він прийшов на цю землю, і він не тільки як той спортсмен, він був дуже близько до смерті, але він прийшов на цю землю, він прожив життя і, зазнавши великих мук, зазнавши великих сильних ударів, він також помер цією смертю, зазнавши її від тих, кого він прийшов спасти. Він прийшов і він прийшов у цю пустиню, він прийшов у ту пустиню, де колись був я, і колись був ти, брат і сестра, і, можливо, сьогодні таке, що ти проходиш через, через ту пустиню, що сьогодні ти, можливо, вспоминаєш часи, коли ти був близько до Бога, коли ти був коло тих водних потоків Господніх, як те дерево, про, про яке говориться, що як праведний муж, але сьогодні ти ходиш по цій пустині, сьогодні ти шукаєш знайти хоч глоточок води, десь у цьому світі. Але у нас це не вийде, брати і сестри, тому що та істинна вода, та жива вода, яку дає тільки Ісус Христос, і коли Він казав цій жінці, що хто питиме цієї води, він не буде прагнути повік. І сьогодні я би хотів, щоб в цій молитві, до якої ми будемо йти, цей рік, який перед нами дві тисячі двадцять шостий, можливо, у нашому житті рік назад, можливо, декілька років назад, можливо, були, сталися якісь обставини, які сильно забилися у нашому серці, про які ми не можемо перестати думати, і ми продовжуємо дивитися назад на ці обставини, які були трапились. Але Господь, Він у цьому місці говорить: забудьте те, забудьте те, що, що ви наробили, можливо, що, можливо, у вашому житті трапилось. І дайте місце Богові, щоб Він робив більшу роботу у вашому житті. І далі Він говорить про надію, і, можливо, цей рік, якщо ти прийдеш до Ісуса, якщо ти приймеш у Його себе, у Його, Його у своє серце, то, можливо, цей дві тисячі двадцять шостий рік, він стане для тебе роком, коли ти пізнав Ісуса, коли Він відкрився тобі, коли твоя пустиня перетворилася на ці прекрасні водні потоки. А це можливо тільки з Ісусом Христом. Амінь. Давайте помолимось.